Любов Петрівна працює двірником з далекого 1991 року. Тоді робота допомогла родині отримати квартиру.
У нас не було де жити, двоє дітей. А от тоді стала на очередь, на квартиру давали ще. Я стала на квартиру і отримала квартиру, є квартира.
Її чоловік Анатолій Олександрович все життя пропрацював водієм, але незадовго до пенсії влаштувався також двірником до коханої.
Ну, прийшов він, бо год до пенсії оставалося, а здоров'я вже робити водителем, там, ну, з зрінням він не схотів. І він мені прийшов, допомагав. І так <laughs> пішов теж, устроїли його, і він теж робить.
Разом вони з 1988 року. Але тепер подружжя бачиться не лише вдома, але й на роботі. Пані Люба зазначає, містяни часто вітаються і посміхаються вранці, бо вже добре знають, що вони чоловік і дружина, а не лише колеги по роботі.
Ну, другі йдуть, і кожне утро улибаються і дякують, кажуть спасибо. Вообще, нас вообще сюди давно приглашали на цей дом жильці. Ну, кажуть, молодці, трудяшки нас називають, <laughs> що їм подобається, як ми вбираємо.
В яскравих жилетах, усміхнені, з почуттям гумору, вони щоденно роблять двір чистим і красивим. І дуже віддані своїй роботі, бо щиро прагнуть, аби попри складнощі сьогодення, люди з посмішкою заходили у рідні двори.